Всіх вітаю на каналі ТехноСело. В цьому відео розкажу про свою боротьбу із кротом у теплиці. Раніше у мене був досвід з боротьби з кротом на ділянці. Спочатку в мене був газон, городу ще не було, і крот просто переривав все, і що я тільки не робив, це не давало жодного результату. Ось. А в минулому відео я показував, у мене тут зовсім все погано було, кріт пішов попід плівку. Добре, що в мене тут сітка є під грядками, і в самі грядки він не забрався, але біди з доріжками встиг наробити. Одразу скажу, що з мого досвіду від крота спасає тільки сітка. Ось я зробив дитячий майданчик 9 на 9 метрів, який за 3 роки жоден кріт не прогриз. А до цього з газоном поруч у мене були суцільні проблеми. Що я тільки не пробував. Ставив моторчики тарахтілки, які тарахтіли кожні там 5 хвилин цілу добу. Цього вистачало буквально на 4 дні. Далі пробував брати серединку від ракетниці освітлювального салюту, продівав в нього нікель-хромову спіральку, ось закопував це все у кротячу нору і під'єднував до акумулятора. Дим йшов у радіусі 5 метрів з усіх інших кротячих нір. Цього, на жаль, вистачало теж приблизно на тиждень, після чого на газоні знов з'являлися нові кротячі нори. Від безвиході я навіть пробував підключати 220 вольт через лампочку між двома штирями, забитими в кротячі ніри. Це все не допомагало. Пробував і карбід в нори з водою. На жаль, ефект був практично нульовий. Від безсилля вже закрадалася думка зірвати все газом, як ось ця людина із відео з інтернету. У одному з минулих відео підписник мені порадив в коментарях застосувати фостоксин. Отже, я його придбав, ну і тепер спробуємо, як воно спрацює. По інструкції потрібно ці таблетки просто закинути в кротячу норку і добре затрамбувати землею. З моменту застосування пройшло вже 2 тижні, і поки крота я не бачу. Це найкращий результат із тих методів, що я пробував раніше. Це не реклама препарату. На жаль, я думаю, кріт повернеться, а точніше його браття і сестри. Але будемо надіятися, що це буде не скоро. Тож, бачите, якщо хочете бути без крота, то потрібна тільки сітка. А ці всі методи, вони дієві тільки тимчасово.
Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Буду вдячний за будь-який коментар, це дуже допомагає у продвиганні українського YouTube контенту. Всім гарного врожаю та грядок без крота.